Потяг почав рухатися.
Потяг почав рухатися.
Я не можу рухатися від втоми.
Я не можу рухатися від втоми.
Щоб залишатися здоровим, треба більше рухатися.
Щоб залишатися здоровим, треба більше рухатися.
Проєкт рухається вперед завдяки командній роботі.
Проєкт рухається вперед завдяки командній роботі.
Через затори ми не можемо рухатися далі.
Через затори ми не можемо рухатися далі.
Без мотивації важко рухатися до мети.
Без мотивації важко рухатися до мети.